Так, ось у нас трактор уже. Це ви? О. Трактор складений. Трактор у нас вже складений, але втрачає оберти на високих передачах або під нагрузкою. Ось такий у нас паливний насос. Так що такий стан. Тут він тече, через це ми будемо зараз робити хоч конем трохи. Заліпимо його холодною сваркою, а далі буде видно, вже новий їде до нас. А так тимчасово попробуємо заліпити його, можливо, це щось дасть, тому що прохватує десь повітря і шлангочки так е, кинули нові, ну як нові, інші шлангочки кинули е, вже на четвертій передачі, хоч почав їхати, а то втрачав оберти е, і глох. Е, і з самого паливного насоса е, тече. Через це замовили інший. Але хочемо провірити, е, заліпити його, е, чи в цьому причина, чи ні. Холодною сваркою попрацювали, позаліплювали, позатулювали, де могли бути не, неплотності. Тут також заліпили, і тут, до речі, воно і текло біля контактів. Через це тут більше наліпили, обезжирили перед цим, перекрили паливо. Чекаємо новий паливний насос. Але завтра вже клієнти, і ми придумали такий метод, щоб, можливо, він прокате, щоб один день якось чи два поїздити. Воно і так їздить, на четвертій їздить, а до цього не їздило, тільки ми шланги кинули. Вже почало їздити на четвертій і фрезерує на першій пониженій. На другій, на третій вже воно не потягне. Можливо, якщо не буде капати звідси і це спрацює, то на перший час нам вистачить і буде видавати повну міць трактор. Коли вже замінимо, то тоді вже я покажу цей процес. До побачення.